І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у слухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші, Бог же! Багатий на милосердя, через свою превелику любов що нею він нас полюбив і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенє ви благодаттю, і разом із ним Воскресив, і разом із ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Щоб у наступних віках показати безмірне багатство, благодаті Своєї, в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його твориво. Створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Отож пам'ятайте, що ви коли з тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі, звуть необрізаними. Що ви того часу. Були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне, і зруйнував серединну перегороду ворожнечу. Своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши, і прийшовши, він благовістив мир вам. Далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі, не приходьки а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, Спаситель і Месія. Що на ньому вся будівля, влад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся Духом на оселю Божу.